Всім добрий вечір, друзі. <laughs> Я до вас отако хотіла похвастатися. Тут в мене курі живуть, такий курничок маленький. І, ну, це в мене карлики в основному, одна тільки воно біленька курочка і півника, то все карлики. І сьогодні мені дали отакі о два чуда. Не знаю, ніби гуска і гусак. О. Дали, щоб я зарубала собі на м'ясо. А мені стало шкода на м'ясо. І я вирішила їх залишити. Хто це такі? Я не розбираюся добре по гусях. О. Отако. Ой, аж сирнуло з переляку. О. Бачите? Отако. Ніби гуска і гусачок. По величині дивлюся. Ну і коли я позвонила до людей, сказала, що кажу, що ж ви мені дали гуску і гусака, кажуть, да. Ну, то кажу, я їх лишу, буде мені на розплід. <laughs> То подивляться ще гусочку і подарять мені ще одну гусочку. О, у мене курочка якась почала нестися. Карличка. Бачите, такі яйця несуть бентамки. Так що під час пожежі інкубатор мій згорів. Надо новий купляти. О, і понаново буду починати. Все спочатку. Гусей хочу розвести багато весною. Курей, гусей. Буду все спочатку. Ну нічого. У мене цей рік птиця не ведеться. Оце все, що в мене є. Обично, хто знає мене, ну і хто бачить мій канал, завжди в мене птиці багато. А це в мене в цьому році птиця не ведеться. Не качки толком, нічого. Качки ті я убрала, у мене було 4 качечки, бо я качура зарубала тоді, як до Діми їздила. О, так що. А гусей я хочу. Я гусине м'ясо я люблю. І гусей я собі хотіла. Так що, таке у мене поповнення, друзі. На дворі у нас уже темно. О, нічого не видно. Соня моя ганяє. Морда моя, її не видно. Соня, сюди не можна. Не можна, тікай. В них такі оці мішки під горлами висять. Бачите? У мене були прості гуси, але в них не було цих мішків. Це молоді, це весняні гуси, це молоденькі. Ну вони вже почали й нестися деякі в тої жінки, яка мені подарила їх. То завтра хочу поставити отам колесо, туди соломи настелити. Там, може, колесо ще кину, соломи настелю.
Так, щоб менше курі срали їм на голову. І треба якось так поробити, щоб було добре. Якби оцей ящик підняти би трохи над колесами, було б добре. Знизу би гуси неслися, а зверху курі. Ну, щось придумаю. О. І будемо що? Будемо розмножати, будемо розводити знов хазяйство, що робити. Так що так. Поки, друзі, нічого такого не знімаю. Бо Сонь, в принципі, нема що знімати, знаєте. Що, доця? <laughs> Ідемо, темно, не видно. <laughs> О, у нас темнота вже геть. Але Богу дякувати, все помаленьку, потихеньку. Все налагоджується. Он. Місяць у нас який гарний і зірка. Ой, ой, так, не скачи на мене. Не скачи. Бо ти мене зараз з ніг зіб'єш. О. Яке небо гарне. Гарне небо. Так що, друзі, отаке у мене є поповнення. Отак. Ну, всіх люблю, цілую. <laughs> І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Аріша. Кц-кц. Аріша. Кц-кц-кц. Кц-кц. Ага. <laughs> Ага. Бачила, да? <laughs> Так що пішли до хати. <laughs> Ще нам тут оцей срач розгребсти і буде добре. Не знаю, я вам показувала чи ні, ми вже віранду тут доробили. О. А, да, показувала. Покрасили. Так що так, рука моя заживає, ще тільки болить тут того. І все. Ну, я все роблю. Потихеньку, помаленьку, якщо дуже больно, то затискаю бінтом. Так що пока.